Всім здоров, всіх вітаю вже з першим днем зими. Може, ви це відео бачите вже давно не перший день, але яка різниця? І ось вам трішки снігу, трішки. Оп.
Oh my.
Оп, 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 на камері з'явився сніг. Все, імба. Чи може взагалі його краще прибрати? Якось він виглядає не дуже. Ну що, ідеальний якийсь матч, погнали. От на чому я хочу пограти, ви мені скажіть, підкажіть мені, будь ласка. Алхімік через Аганіми, Абадон через іншу грань, Ампаратом, Дроу Рейнджер, Клінц, я не знаю, Терорблейдом, можливо. Леги на відео не було. Наскільки я пам'ятаю, жодного разу я не записував, як я граю на Легі через Ханду, щоб Бурса на мені не настакував свою пасивку. О, імба, придумана, імба. Проти Урси на лайн я завжди беру Windlance або першим взагалі слотом, або потім собі доношу, тому що проти Урси потрібно як можна більше швидкості руху, тому що в неї 310, ну в Леги, звичайно, побільше, але все рівно проти Урси хочеться як можна більше швидкості руху мати. Просто не можемо до кріпів підійти. Можемо просто до суперскладний лайн проти Урси. Оп. Ой! Я постійно ось тут заплутуюсь в цих деревах, ну вони насаджені. Таке відчуття, як наче пройти можна, а насправді пройти не можна. І я постійно тут в цих деревах запутуюсь. Help wisdom, help wisdom. Бам. Так, братишка. Та, а хто експу забрав? У нас Рубік експу забрав? У нас просто Урса розірвав. А де, хто у нас мідер? А, у нас мідер вмер. Давай, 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 давай. А я на мід, а я на мід качаться. А я на мід підкачуватися. Ну, ладно, в цілому нормально. Я зараз собі вже фази дороблю, хоча я фази зазвичай не роблю. Я зазвичай собі просто тапочок залишаю, відразу Blade Mail Dagger беру. Ніяк, да? Ой, Тімбер. Що я тут забагато ще Урса підходить? No, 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 no.
Опа! Це що таке? Це що ще було? На Фуріоні. Так солоденько підходить, забороняю, заборонено. Під dagger з Марсі ми будемо дуже сильно, я думаю, нападати. Будемо дуже сильно ламати їм позицію. Секунду, секунду. Зараз Урса може десь тут з'явитися на лайні. Чи в лісі оцих кріпчиків пофармить. О, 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 о. СФу без різниці, СФ просто по кайфу. Він навіть не подивився в бік Урси, щоб його якось підсейвить там, чи просто піти, можливо. Просто стоїть, кріпів б'є. Я думав, зараз мене навіть вб'ють, якщо чесно. Опа, Урса. Нагадаю, що в мене є телеграм-канал, за підписку на який ви отримуєте 500 ммрів плюс 5 сантиметрів. Інколи проводяться розіграші, інколи постяться меми. Тому, якщо ви поціновувач халяви та хочете зробити мені приємно, підписуйтесь на мій телеграм-канал, буду вдячний. Переходимо до відео. Хорошо, хорошо, хорошо. Так, вирізати це дерево, щоб він на нас пішов. А куди це ми так летимо? Ну, ладно. Добре, зіграно. О, ну щось мені мани дійсно не вистачає. Соларінгом мені прям дуже подобається грати. Ой, ой, я передумав. На, по голові. У мене прям фарм полетів, ви що? Зараз у мене Blade Mail буде, з Blade Mail легі проти Урси. Одне задоволення грати. О. О, він без ультимейта. Ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Sorry. Sorry. Я виходжу звідси. Ну, в цілому непогано. Урса вмирає, Урса в них взагалі не качається. Бам. Ой. Мене спиляли. Мене трошки спиляли. Але не страшно, я думаю. Непоганий розмін.
А ну. Супер. Ну, дуель я не отримав. Ось що погано. Ось що погано, але в цілому, те, що я вбив його, це добре. Та ні-ні-ні-ні, ну він би так нагло не виходив. Я вам гарантую, він би так нагло не виходив, був би він тут соло. Оп, дерево зрубаю, щоб за мною не біг. Я вам це гарантую, такої наглості від Фуріона, ви що? Він би в мій бік подивитися, боявся, якби він тут соло був. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні, ніяк. Після Аганіма візьму shard. Shard не настільки гарний item на Легу, але це найдешевший damage, який в цілому можна купити. Дешевше демеджа, ніж shard на Легу, просто неможливо уявити, тому я буду тут через руку грати, пробивати. Та дайте вийти. О, дякую. Добре. Добре, зіграно. Ой, я Blade Mail не ввімкнув. Ну, нічого страшного. Тут не страшно, я думаю. Оу. Оу! Добрий день. Оце непогано було. Тепер БКБ потрібно брати. Або БКБ, або взагалі можна Єулу взяти. Це що таке робимо? Що ми таке робимо? Що ми таке робимо? Що ще й виживе? Ні, не виживе. Вижив? Ладно, на Марсі хоч вижив. Shadow Demon його дуже сильно засейвив. На ваших очах просто лузаємо катку, яку мали вигравати просто ногами. Жах. Де він подівся на СФі? Бам! Ось він і на СФі. О, ще й зависло в мене, це взагалі супер було. Ну і що ти фідиш? Ну що вони фідять всі просто по одному? Ну скільки можна? У мене дуелі немає, не хочу без дуелі.
Ой, ой, ой. Так, побігаю трошки. Оу. Можливо, дуель не потрібно було давати Джакіра, я не знаю. Shadow Demon у нас ще й вилітає. Оу, оу, оу. Щось не очікував такого. 900 за мене отримує. А за нього Сларк 500. Ну що це? Даремно вона сюди тепешиться. О. О, молодець на Марсі, молодець. Не розумію взагалі. Він реально думає, що тут у них вардів немає. Куди він тепешиться? Дуже дивно, дуже дивна гра. Тут Джакіра. Все ж таки в мене вийшло. Все ж таки я браточка спіймав. Соло? Нам потрібно хоч щось їм спушить, хоч якийсь таверочок. У мене 2 секунди до дуелі. Давай, давай, давай. Жорстко, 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 жорстко на СФ витворяю. У нього ж ще лінки немає, немає, немає. От якби в нього зараз лінка була, було б неприємно, чесно скажу. Я не знаю, вони закидають, ми закидаємо. Туди, сюди, туди, сюди. Що за гра? Що за гра закидна, ви мені скажіть? Давай, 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 давай. Секундочку, Сларк там живий? Сларк живий. Ну, Тімбера пробили. Тімбера пробили. Добре зіграно. І чесно, я подумав, що ні, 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 не проб'ємо. А все ж таки демеджа трішки було. Ой, хорошо. Ай, не встиг, я не встиг розвіювалку накинуть на Сларка. Ну, Сларка розміняли втрьох.
Добре. А, я думаю, що це мене забашило. Ну добре, добре, добре. Ларка засейвили назад, просто вийти. Просто вийти. У мене є buyback. Опа. Опа! Погано. Погано. Ну, норм, норм, норм. Їж, їж його, маленький. Хорошо, мінус 5. Guys, tower and go Rosh, tower and go Rosh. Ну ладно, якщо вони конвеєром хочуть, то чо б і ні. Якщо вони хочуть конвеєром повмирати, то хто ж я такий? А ні, ні, чи конвеєр зараз буде в інший бік? Рош, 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 він не Рош. Чи він на Сларки хоче сюди? Так, що у нас тут 1,5 секунди БКБ? Так, я стою просто ззаді. У мене більше всіх демеджа, звичайно, але я краще ззаді постою, посейвлю. Так, все, Роша, Роша, Роша. Guys, go Rosh, go Rosh, go Rosh. Ну скільки мені вже можна казати go Rosh, як ви думаєте? Вони взагалі розуміють, про що я? Так, СФ з лінкою, нема лінки. I don't know, I don't know, guys. <sighs> Ну тепер вони заберуть Рошу. Ну чого вони ніхто не слухає? Ну і все, бачите, вони забирають. Get back, get back, get back, get back. Don't fight. Норм, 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 норм. Хоча ладно, вони майже спиляли Тімбера.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, встиг. А, встиг. Ну він бачив мене, отут по-любому у них вард стоїть, вибачте. Як обично мусор, як обично мусор. В самих відповідальних моментах пригаю і роблю як потрібно. <laughs> Що це? Що це? Ого. Ого. Відкинь же Марсі шардом. Back, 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 back. Викуп у мене готовий. У мене викуп готовий, але. Нормально. Нормально. Ну, Фуріона вбили. Розмін який не який є. 20 секунд, 20 секунд, 20 секунд. От зараз все через мою помилку. От зараз через мою тупу, максимально тупорилу помилку. Коли я стрибнув Урсу. Оу. На free віддали. Сларк пригає без БКБ в ультимейта Сефа без байбека. Ну. Ой, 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 спасіть. Спасіть. Спасіть, спасіть. Добре. В цілому норм. В цілому норм, в цілому норм. Так, Урса. Хорошо. Хто у нас байбек? У нас один Shadow Demon байбек, ще плюс я байбек вжав. Мала бути така easy гра, така easy гра була, але й мої помилки класні.
О, так він зараз і мене вб'є. О, не вб'є він мене. Вб'є. Все, ГГ, програли. Ну, не хотів. Я думав, ми її виграли. Якщо чесно, думав, ми її зараз на easy виграємо. А ні. Ладно, Сларка задоджить і next буде добре. Ну, я думаю, однієї гри такої вистачить, тож вона ціла годинна гра була. Можна було спробувати ще перемогти хоч одну гру. Але знаєте, що я вже награвся на Легі. Більше на Легі не буду. Все, всім пока.